Усім світла в хату. Світлова розпаковка. Для роутера я купляв на AliExpress за 20 доларів, 840 гривень. Це в нас. Вони йдуть всі без АКБ. Акумулятори потрібно докупляти самому окремо. Я докупив літокалу, якраз ще в дорозі я зроблю ще повний обзор на нього, коли вони приїдуть. Цей упс публікував я у своєму Telegram-каналі. Та якщо так само хочете купляти на AliExpress по акційним цінам, підписуйтеся на мій Telegram-канал Racon Finds. Ззаду у нас на коробці є коротка характеристика інформація, а також інструкція, як даний УПС підключати. В комплекті у нас знак якості, інструкція для підключення, раджу її прочитати для першого підключення, кабель для живлення на 220 вольт і перехідники для роутера і для онушки. Викрутка. Сам УПС ось так у нас виглядає. У нас інтересно, що підключення у нас тут спереду, а не ззаду. Також у нас є інформаційний екранчик, який відображає стан заряду акумулятора. У нас є охолодження, кнопка включити-виключити, підключити живлення і відсік для встановлення акумуляторів. І по інструкції вставляємо сюди елементи типу 18650. Кабелів і блочків ніколи замало не буває. Докупив ще ось такий зарядник Baseus на 30 Вт. Що дуже цікаво, що Baseus інструкцію має на українській мові з його характеристиками. Також характеристики блочок ось тут. Я такий вже блочок вже маю, доволі хороший. Він видає з даного Type-C порта 30 Вт і 3 ампери. Він їх тримає, він їх не скидає. Звісно ж, ми будемо нагрузати ще Type A порти, зарядка у нас буде це палити, але доволі це хороший це блочок без ніяких понтів. Дріт Toocki за дві штуки я дав 3 долари 22 цента, це 134 гривні. У нас цікаво, підключення йде по Type A і з розгалуження якраз це три в одному. Type-C, microUSB і Lightning. Досить непогано, так як ми можемо зразу по Type-C заряджати лампу, а з microUSB можемо зразу заряджати і невеличкий павербанк. І Lightning, якщо у вас є iPhone, можете ще зарядити iPhone. Також докупив 2 метрових кабеля Baseus Type-C, Type-C, я за них заплатив 4 долари 01 цент, 168 гривень. І останній у нас кабель, це у нас Ugreen, так само я брав дві штуки, це 0,5 метра, Type A, Type-C, Ugreen робить доволі хороші кабелі, навіть мені це більше подобається, ніж Baseus. Я за них дав 4 долари 93 цента, 206 гривень. Мережевий фільтр фірми TESSAN, кабель довжиною 2 метри, має під дві вилки, і ж цікавого, він має два Type-C, 2 Type-A, загальна потужність 30 Вт. В комплектації у нас сам мережевий фільтр, кабель у нас хороший, якісний, грубий. Ось то, що нам з мій мізинець.
Пхаємо сюди там у нас комп'ютер, якусь там мікроволнову піч. І також маємо такий блочок 2 Type-C і 2 Type-A. І дві лампочки індикатори. Це струм і захист. Ось його специфікації по зарядці. З Type-C порта він нас видає 9 вольт, 3 ампера і 26-26 Вт. Досить хороший результат. І через Type-A порт він нас видає 17 Вт, 9 вольт, 2 ампера. Останнє у нас розпакування на нині. Це MOS-Light, це старший брат MOS-Light популярної 14, купляв її за 21 долар 66 центів, це 907 гривень. Я на неї ще зроблю огляд і порівняння з моделлю 14. Холодне світло, жовте світло, біле світло, червоне і сосна. Типи застосування лампи. В комплекті в нас йде ось така велика лампа. Заявлено, що це 80 Вт, два магніти, це кріплення для ремінця. Зарядка в нас. Ось біле, холодне біле, жовте, тепленьке, червоне і сос. В комплекті у нас інструкція, показується зарядка, його розміра і вага. В комплектації в нас йде ось такий липучний дріт з карабінчиком, сам металевий карабін, дріт для зарядки, ось така шлея і ось такий це карабінчик, навіть не карабінчик, а подовжувач. Так ми можемо використовувати. У нас є кріплення для штативу і можемо закріпити його на штатив. Це MOS-Light 14, популярна модель, а це є новіша модель, значно більша. Тут у нас біля 280 світлодіодів. Світить вона не дуже сильніше, але мені сподобалося те, що в неї світло більш таке натуральніше, і також ми можемо вибирати різні режими. З мінусів я би зразу сказав, що так як у нас в даній моделі є гачок, ми його відкрили, вчепили де треба, і він у нас вже висить. Тут у нас гачка нема. Нам потрібно чіпляти ось такі шнурки, ці приблуди, або ось тако його чіпляти, і далі вже через карабінчиком його чіпляти. А в загальному лампа мені більше сподобалася, ніж 14. Віддає вона нас на планшет 4,7 вольта, майже 2 ампера і 9 Вт. Мені дуже сподобалася оця оновлення, ця версія даної лампи MOS-Light. Так, вона дорожча, ніж її 14 модель, але вона все-таки в рази це краще. Я ще з неї постараюся зробити ще огляд. Тож, підписуємося на Telegram-канал Racon Finds. Хто комусь щось сподобалося, має якісь питання, зауваження, це пишемо у коментарі і всім хороших покупок.